Вітаю! Сьогодні буду готувати млинці з візерунком. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під цим відео. Беру миску, до миски вливаю яйця, додаю цукор, сіль, ванільний цукор і перемішую. Додаю тепер борошно, перемішую і поступово вливаю молоко. Тепер стільки ж, як і молока, вливаю окропу. І до окропу додаю соду. Перемішаю і відразу ж вливаю в тісто. Тісто здалося мені трішки рідким, тому додам 2 столові ложки борошна. Перемішаю. Тепер до тіста додаю олію, перемішую. І тісто потрібно поділити на дві частини. Переливаю одну частину в іншу миску, навіть трішки меншу половину тіста, і додаю какао. Перемішую і залишаю тісто відпочити на 10 хвилин. Ось тісто постояло, відпочило. Тепер буду робити наступне. Мені потрібна звичайна пляшка. В корку зробила такий отвір невеличкий, і шоколадне тісто потрібно перелити в пляшку. Закриваю і переходжу до плити. Перший раз, як смажити млинці, вливаю трішки соняшникової олії і добре прогріваю сковорідку. Лишню олію заберу. І тепер із пляшки какаове тісто роблю візерунок. І відразу ж вливаю біле тісто поверх візерунка. Біле тісто я все висмажила, ще залишилось шоколадне тісто, тому буду робити із нього павутинку.
Ось насмажила я млинців з різними такими гарними візерунками. Для діток буде дуже цікаво скуштувати такі млинці. І ще вийшли в мене такі от сіточки. Також цікаво. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!